З днем народження, Вікторія Дмитрівна! Від щирого серця вас вітає наш дружній колектив з першим юним ювілеєм.
Бажаємо тобі залишатися такою енергійною та завзятою, якою ми тебе знаємо.
Твій професіоналізм та відданість справі заслуговують на найвищу похвалу.
Ти справжня знахідка для нашого садочка.
Завдяки тобі наші малюки з радістю бігали до спортивної зали, плавали у басейні, брали участь у веселих спартакіадах та спортивних святах.
А зараз твої відеовправи та дистанційні заняття приваблюють малюків та дорослих.
І хто б міг подумати, що в тобі стільки акторського таланту. Твої кумедні ролі завжди викликають щирий сміх та захоплення.
А на корпоративах ти справжня зажигалочка, яка запалює всіх своїм танцювальним настроєм.
Ми дуже цінуємо тебе як досвідченого педагога, надійного товариша та просто чудову людину.
Нехай кожен день приносить тобі радість, натхнення, задоволення від улюбленої роботи.
Міцного здоров'я, безмежного щастя, сімейного затишку та здійснення мрій.
З днем
З днем
З днем
народження!
народження, Вікторія Дмитрівна!
народження!
З днем народження вітаєм, щастя, радості бажаєм. Ти інструктор найкрутіший з фізкультури, найсильніший, спортом діток надихаєш, веселими руханками звеселяєш. На роботі ти актриса, у танцях просто чарівниця, за вона енергійна і до дітей завжди привітна. І до дітей завжди привітна. То хай тобі енергія вирує, а в справах успіх хай панує. Бажаєм довго ще стрибати і колег до спорту залучати. То хай тобі енергія вирує, а в справах успіх хай панує. Бажаєм довго ще стрибати і колег до спорту залучати. То хай тобі енергія вирує, а в справах успіх хай панує. Бажаєм довго ще стрибати І колег до спорту залучати, і колег до спорту залучати. То хай тобі енергія вирує, а в справах успіх хай панує. Бажаєм довго ще стрибати і колег до спорту залучати.